Пільговикам талони, перевізникам відшкодування. Коломийська міська рада прийняла рішення про перевезення пільгових категорій населення у громадському транспорті Коломиї. Детальніше про нововведення розповів перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Закон зобов'язує перевізників возити пільгові категорії населення безкоштовно. І до дві тисячі шістнадцятого держава відшкодовувала ці витрати. Торік ситуація змінилася кардинально. Проблема відшкодувань лягла на плечі органів місцевого самоврядування. Для такого міста, як Коломия, компенсація складає двадцять відсотків бюджету розвитку.
У дві тисячі сімнадцятому нічого не змінилося. Знову держава сказала, що грошей на це в них немає, хоча і пільги також не відмінила. Ми розуміємо, що на ці пенсії прожити дуже складно. Ми розуміємо, що кожному коломиянину, який має право на пільговий проїзд, треба надати це, цю можливість. У міському бюджеті на це ми, депутати, передбачили кошти. І враховуючи те, що відповідальність за розвиток міста лежить на кожному з нас, що підприємці можуть підключитися і допомогти, що кошти бюджету треба використовувати ефективно, була прийнята програма компенс-, компенсації за пільговий проїзд. Основні аспекти цієї програми. По-перше, перевізники зобов'язалися найвразливіші верстви населення возити за власний рахунок. Це вісім категорій коломиян, практично чотири тисячі людей. По-друге, міська рада зобов'язалася на виділені в бюджеті кошти роздати компенсаційні талони пільговикам і повертати кошти за ці талони перевізникам чесно і вчасно. І по-третє, для тих, кому не вистачить цих пільгових талонів, перевізники за власний рахунок зобов'язалися перевозити двічі на день пільговиків туди і назад. Більш детальну інформацію ми розмістимо в наших газетах, приймальнях, е, структур міської ради і, е, повідомимо додатково про це на телебаченні.
Отож минулого тижня депутати, щоправда, з другої спроби прийняли рішення, яким чином буде в нашому місті реалізовуватися право громадян на пільгове перевезення. Відтак вісім категорій будуть користуватися громадським транспортом без обмежень. Це учасники бойових дій, члени сімей загиблих в АТО, інваліди першої, другої груп з особами, які їх супроводжують, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, діти-інваліди, а також учасники ліквідації аварії на Чорнобильській електростанції. Пенсіонерам будуть видавати компенсаційні талони по п'ятдесят штук на рік. Також щодня на кожному з маршрутів буде два маршрути туди і назад безкоштовно і без пред'явлення талону за умови наявності пенсійного посвідчення.
Отримати їх можна буде з тринадцятого лютого у територіальному центрі управління праці, що знаходиться за адресою вулиця Драгоманова, три.